Осіння пташка. Настає листопад, останній місяць осені. Вітер здуває листячко, що де-не-де залишилося на деревах та кущах. Калюжі зранку вкриваються тоненьким льодом, а сонечко гріє вже зовсім слабенько. Природа готується до зими. Вона ніби притихає і так, неначе засинає на деякий час. Матусю, а куди поділися всі пташки? Запитав Андрійко, визираючи у вікно. Мама усміхнулася. Багато пташок, синочку, полетіли у теплі краї, де немає морозів і завжди буває їжа для них. Першими відлетіли ластівки, потім шпаки, журавлі та лелеки. А пізніше, вже коли вода в річках стане дуже холодною, відлетять дикі качки та дикі гуси. Матусю, ти так цікаво розповідаєш. А ти можеш показати мені, як виглядають ці птахи? Бо я заплутався, як же їх розпізнати? Розгублено сказав Андрійко. Звісно, синочку, дивись, це ластівка, та, що відлітає першою. Вона дуже-дуже боїться холодів. А так виглядає шпак. В нього жовтий дзьобик і цяточки на тільці. А ось це журавель сірий. Стоїть собі серед осінньої трави з червоною смужечкою на голові. Мамусю, а це що за птах, схожий на журавля? Спитав Андрійко. Це лелека білий з виразними чорними смужечками на крильцях. А ще дивись, в нього довгий і червоний дзьобик та цікаві червоні чобітки.
Синочку, поглянь-но ще. Ось це дика качка. Вона теж перелітає туди, де тепліші водойми. Яка вона яскрава! А так виглядає дика гуска. Тіло сіре з коричневим відтінком, а лапки помаранчеві. І хоч вони коротенькі, але дуже міцні. Матусю, а чи всі пташки відлітають від нас на зиму в теплі краї? Спитав хлопчик. Ні, синочку, не всі. Деякі залишаються. Це сміливі пташки. Вони не бояться холоду і снігу. Це горобці, голуби, ворони, дятли, а ще синички. І саме в цю мить Андрійко побачив за вікном пташку, котра сиділа на гілці. Мамо, дивись, це ж синичка з жовтенькою грудкою і білими щічками. Яка вона красива! Давай допоможемо їй знайти їжу. Матуся усміхнулася. Гарна ідея, синку. Синички люблять зернятка пшона, пшениці, насіння соняшнику та несолене сало. І тоді матуся з Андрійчиком взяли коробку з-під взуття, вирізали в ній великі віконечка, розмалювали яскравими фарбами для краси і повісили на дерево біля вікна. Андрійко насипав туди зернят і поклав шматочок сала. А наступного ранку хлопчик почув знайоме щебетання. Він визирнув у вікно і побачив вже не одну, а дві синички. Мамусю, дивись, синичка привела подружку, зрадів Андрійко. Мама посміхнулася. От бачиш, синочку, добро завжди повертається.
Дві синички стрибали біля годівнички, по черзі дзьобали зернятка і весело щебетали, неначе промовляли: "Дякуємо, дякуємо тобі, Андрійку, бо ти дуже добрий, сердечний і турботливий хлопчик". І тепер Андрійко вже знає, якщо люди допомагатимуть пташкам взимку, то навесні небо знову наповниться веселим щебетанням, радістю та щастям. До зустрічі, моє малятко!